У темряві космосу, за два з половиною мільйони світлових років від нас, сяє грандіозний зоряний світ – галактика Андромеди. Вона є найближчою до нашого чумацького шляху великою спіральною галактикою і водночас однією з наймасивніших структур в місцевому всесвіті. Якщо б очі людини могли бачити її цілком, без телескопа, Андромеда простягалася б на небі ширше, ніж повний місяць. Галактика Андромеди, або Месьє тридцять один, справжній мегаполіс для зір. Вона містить понад трильйон світил, приблизно вдвічі більше, ніж у нашій галактиці. Її діаметр сягає близько двохсот двадцяти тисяч світлових років. Тобто вона простягається настільки далеко, що світло перетинає її від краю до краю за двісті двадцять тисяч років. У центрі Андромеди розташована надмасивна чорна діра, маса якої перевищує масу Сонця приблизно у сто мільйонів разів. Ця чорна діра керує рухом зір у центральній області, утворюючи яскраве ядро, яке можна побачити навіть через аматорський телескоп. Як і чумацький шлях, Андромеда має спіральну структуру з двома головними рукавами, що розтягуються від центру, утворюючи візерунок, схожий на вихор. У цих рукавах народжуються нові зорі, там концентруються хмари водню, гелію та пилу, що служать сировиною для зоряного життя. Деякі області сяють у спектрі червоного світла. Це зони активного зореутворення, де масивні зорі народжуються і швидко вибухають, як наднові. Навколо головного тіла Андромеди обертаються десятки карликових галактик-супутників, подібних до малої та великої Магелланових хмар, які супроводжують чумацький шлях. Найвідоміші серед них – це М тридцять два і М сто десять. Вони гравітаційно зв'язані з Андромедою, мов малі міста поруч із гігантською столицею. Галактика рухається крізь простір зі швидкістю близько ста десяти кілометрів на секунду у напрямку до нашої рідної галактики. Це здається швидким, але в масштабах космосу це дуже повільний танець. Через приблизно чотири мільярди років Андромеда і Чумацький шлях зіллються в одну гігантську систему. Її орієнтовна назва – Мілкомеда або Лактомеда, залежно від перекладу. Коли це станеться, зорі обох галактик почнуть обертатися навколо спільного центру, формуючи нову еліптичну галактику. Сонячна система, ймовірно, залишиться неушкодженою, але опиниться в іншому місці космосу, під зовсім іншим небом.
Будова Андромеди нагадує живий організм. Її гало – це розріджена сфера газу, темної матерії та старих зір, що оточує основний диск. Дослідження показують, що гало простягається на понад мільйон світлових років і частково перекриває межі гало Чумацького шляху. Вчені вважають, що всередині цього гало ховається величезна кількість темної матерії, невидимої речовини, маса якої у багато разів перевищує масу всіх зір разом узятих. Саме вона утримує галактику від розпаду, створюючи гравітаційний каркас. Андромеда також є своєрідним музеєм космічної історії. У її складі виявлено залишки кількох менших галактик, які були нею поглинуті в минулому. Це можна побачити за спотвореними потоками зір, що простягаються навколо, слідами давніх зіткнень. Кожен такий потік – це відлуння галактичного минулого, записане світлом. Температура міжзоряного простору в Андромеді коливається від кількох десятків тисяч градусів у зонах активного випромінювання до майже абсолютного нуля в темних хмарах пилу. В її рукавах знайдено сотні зоряних скупчень, серед яких виділяється ен джі сі двісті шість – регіон, де народжуються сотні нових зір одночасно. Це одна з найяскравіших областей у всій галактиці. Коли ми дивимося на Андромеду вночі, ми фактично дивимося у минуле на два з половиною мільйони років. Тоді на Землі ще не існувало сучасної людини. Це світло подолало немислиму відстань, щоб зараз потрапити на наші очі. Кожен фотон, що сяє в телескопі, це вістка з іншого часу, з іншого світу. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Майже всі зорі розташовані в галактиках. Коли галактики взаємодіють одна з одною, дуже невелика кількість зір може загубитися та опинитися за межами галактики. Однак, оскільки для зореутворення потрібні відносно щільні хмари газу, які зустрічаються лише в галактиках, переважна більшість зір знаходиться саме в них. Історія відкриття галактики Андромеди – це приклад того, як людство поступово розширювало межі свого уявлення про Всесвіт. Спершу вона здавалася лише слабкою плямою на небі, але з часом стала ключем до усвідомлення того, що наш чумацький шлях не єдина галактика. Перші згадки про Андромеду сягають десятого століття. Перський астроном Абд аль-Рахман ас-Суфі у своїй книзі «Книга нерухомих зір» описав її як маленьку хмаринку в сузір'ї Андромеди. Це був один із перших у світі описів об'єкта поза межами сонячної системи. Протягом наступних століть її бачили неозброєним оком багато астрономів, але ніхто не розумів, чим саме є ця дивна пляма.
Коли в сімнадцятому столітті з'явилися перші телескопи, Андромеду почали вивчати уважніше. До приблизно ста років тому вважалося, що Чумацький шлях має лише кілька тисяч світлових років у поперечнику, і більшість думала, що це увесь всесвіт. Були відкриті й інші галактики, але вважалося, що вони є меншими об'єктами в нашій галактиці. У тисяча шістсот дванадцятому році німецький астроном Саймон Маріус спостерігав Андромеду в телескоп і описав як туманну зорю з нечіткими краями. Він не знав, що бачить іншу галактику, просто записав її як особливий тип небесного об'єкта. Так у науковий обіг увійшло поняття туманності, об'єкта, який виглядає не як окрема зоря, а як розмита пляма. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році французький астроном Шарль Месьє включив цю туманність до свого каталогу під номером М тридцять один, щоб астрономи не плутали її з кометами. Месьє, який був уважним спостерігачем комет, помітив на небі ще низку інших розмитих об'єктів, які, як він знав, не були кометами. Стурбований тим, що інші мисливці за кометами можуть бути так само заплутані, він склав список, щоб запобігти їх неправильній ідентифікації. Список Месьє, де об'єкти позначені літерою М для Месьє, а потім числом, наприклад, М п'ятдесят один, містив інформацію про сто десять зоряних скупчень та спіральних туманностей. У ті часи ніхто не здогадувався, що туманність Андромеди – це не частина чумацького шляху, а цілий окремий зоряний світ. Тому минуло майже триста років, перш ніж астрономи з'ясували, що насправді являють собою ці розмиті спіральні туманності. Деякі люди стверджували, що ці туманності були острівними всесвітами, об'єктами, подібними до нашої галактики Чумацький шлях, але розташованими поза нею. Інші не погоджувалися і вважали, що ці спіральні об'єкти – це хмари газу всередині чумацького шляху. Суперечка тривала аж до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Революція настала у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, коли американський астроном Едвін Габбл використав найбільший на той час телескоп – двох з половиною метровий рефлектор обсерваторії Маунт Вілсон. Він знайшов у Андромеді змінні зорі типу цефеїд. Цефеїди – це зорі, яскравість яких періодично змінюється з часом, і їх відкрила американська астрономка Генрієта Левіт на початку тисяча дев'ятисотих років. Левіт виявила те, що зараз відомо як залежність періоду світності, зв'язок між світністю, яскравістю цефеїди та її періодом. Вимірюючи період цефеїди, спостерігаючи за змінами її яскравості протягом кількох днів або тижнів, залежність періоду світності можна використовувати для визначення її фактичної яскравості. Хаббл використав залежність періоду світності, щоб знайти відстань до цефеїди, яку він вивчав у М тридцять один, і довів, що вона розташована за межами нашої галактики. Це остаточно поклало край дебатам про природу спіральних туманностей. Вони справді були далекими галактиками, подібними до нашого чумацького шляху.
Це відкриття стало переломним моментом у науці. Людство вперше усвідомило, що у Всесвіті існують мільярди галактик, подібних до нашої. Андромеда стала першою, яку ми впізнали як інший світ, і саме завдяки їй Всесвіт розширився у свідомості людей від меж чумацького шляху до безмежності. До речі, Хаббл продовжив вивчення відстаней до галактик, використовуючи цефеїди як інструмент вимірювання, перш ніж опублікувати свої результати у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. У своїй статті Габбл побудував графік залежності швидкості галактик, отриманої шляхом визначення червоного зміщення спектрів цих галактик, від їхніх відстаней за змінними цефеїд. Цей графік показав, що більшість галактик віддаляються від нас, але також те, що швидкість, з якою вони віддаляються, швидкість віддалення пропорційна їхній відстані. Далекі галактики віддаляються швидше, ніж близькі. Це стало відомим як закон Габбла. Початкові оцінки Габбла щодо швидкості віддалення галактик були дуже високими, оскільки на той час ніхто не знав, що насправді існує кілька різних типів змінних цефеїд з дещо відмінними співвідношеннями період-світність. Однак останні досягнення в астрономії звузили значення нахилу графіка, так званого постійної Хаббла. І результати сходяться до прийнятного значення приблизно шістдесят п'ять кілометрів на секунду на мегапарсек. Тобто галактики віддаляються від нас на додаткові шістдесят п'ять кілометрів на секунду за кожний мегапарсек, на який вони віддаляються. Сьогодні ми знаємо, що та сама туманна пляма, яку бачив Ас Софі понад тисячу років тому, це гігантська спіральна галактика, у якій понад трильйон зір, тисячі зоряних скупчень і навіть власні чорні діри. Історія її відкриття – це історія поступового прозріння людства, яке навчилося дивитися в небо не лише очима, а й розумом. Галактика Андромеди – це гігантський космічний архіпелаг, у якому живуть мільярди сонць. Астрономи оцінюють, що в ній понад трильйон зір, тобто приблизно вдвічі більше, ніж у нашому чумацькому шляху. І кожна з цих зір – це окремий світ, потенційно зі своїми планетами, супутниками та історією народження. Зорі в Андромеді мають різний вік, склад і температуру. Найстаріші з них, червоні гіганти та карлики, зосереджені переважно у центральному балджі, опуклій частині галактики. Вони утворилися понад десять мільярдів років тому, коли Всесвіту було лише третина його нинішнього віку. Ці зорі тьмяні, але численні. І саме вони створюють жовтувате світло, яке домінує в ядрі галактики. На відміну від старих зір у центрі, у спіральних рукавах Андромеди кипить зоряне життя. Тут розташовані величезні хмари міжзоряного газу й пилу, молекулярні хмари, у яких народжуються нові зорі. Під дією гравітації газ ущільнюється, розігрівається і зрештою запалюється ядерний синтез. Народжується нове сонце.
Такі зорі мають блакитно-біле світло, бо їхня поверхня нагріта до десятків тисяч градусів. Одним із найяскравіших районів активного зореутворення в Андромеді є ен джі сі двісті шість – величезна область у західному рукаві діаметром близько чотирьох тисяч світлових років. У ній спостерігаються сотні молодих зір, а деякі з них у кілька десятків разів масивніші за Сонце. Ці гіганти живуть недовго, лише кілька мільйонів років, і вибухають як наднові, розсіюючи важкі елементи у навколишній простір. Саме завдяки таким вибухам у галактиці з'являються атоми кисню, заліза, вуглецю. Речовини, з яких колись можуть утворитися нові планети або навіть життя. Астрономи також виявили, що в Андромеді є численні кулясті зоряні скупчення, компактні групи старих зір, які обертаються навколо центру галактики. Найвідоміше з них ем п'ятнадцять, одне з найщільніших скупчень у місцевому всесвіті. Такі скупчення своєрідні фосилії космосу, адже зберігають зорі, які сформувалися ще на зорі історії галактики. А зараз саме час розглянути найбільш цікаві світила цієї галактики. Коротко, але не згадати про них зовсім було б неправильно. Зоря Ві один – зоря, що змінила космологію. Ми вже згадували про неї. Саме ця зоря дозволила Габлу довести, що галактика Андромеди – це не туманність у межах Чумацького шляху, а окрема галактика, що лежить за його межами. Це стало історичним моментом. Людство вперше зрозуміло, що Всесвіт набагато більший, ніж думали. Ар Андромеди – червоний гігант із пульсуючим серцем. Це старіюча зоря, яка викидає у простір оболонки газу і пилу, з яких колись утворяться нові зорі та планети. Якщо дивитися на неї у спектрі, можна побачити, як зоря дихає, буквально розширюється і стискається. Її порівнюють із космічною легенею Андромеди. Бі Еф Андромеди – це блакитна змінна, що сяє як сто тисяч сонць. Такі зорі рідкісні й дуже короткоживучі. Їх часто називають передвісниками наднових, бо вони вибухають, коли закінчується паливо. У дві тисячі тридцятих роках астрономи очікують, що Бі Еф Андромеди може стати кандидатом на супернову. Зет Андромеди – це зоря-вампір. Білий карлик висмоктує речовину з гіганта, утворюючи яскравий диск акреції. Коли газ падає на поверхню карлика, спалахує потужний вибух, схожий на міні-нову. Це прекрасний приклад того, як зорі можуть буквально жити за рахунок інших. ес ен вісімнадцять вісімдесят п'ять а – перша наднова помічена поза межами Чумацького шляху. Хоча її залишки давно охололи, телескоп Габбл досі бачить тонку сферу газу, що розширюється зі швидкістю понад десять тисяч кілометрів на секунду. До речі, вона видима неозброєним оком, а вибухнула вона у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, ну, з поправкою на два з половиною мільйони років.
Ейч ві двадцять один дванадцять – можлива зоря з темної матерії. Якщо це справді такий об'єкт, то всередині цієї зорі нейтронна зоря захована під оболонкою з плазми. Такі об'єкти майже легенди, їх існування досі не підтверджене остаточно. Зорі з темної матерії або темні зорі – це гіпотетичний тип зір, які могли існувати на початку Всесвіту до того, як сформувалися звичайні зорі. Темні зорі складаються здебільшого з баріонної матерії, як і сучасні зорі, але висока концентрація нейтралінової темної матерії, присутньої в них, генеруватиме тепло за допомогою реакції анігіляції між частинками темної матерії. Це тепло запобігатиме колапсу таких зір до відносно компактних і щільних розмірів сучасних зір і таким чином запобігатиме ядерному синтезу серед атомів баріонної матерії. Згідно з цією моделлю, темна зоря передбачається як величезна хмара молекулярного водню та гелію з радіусом від одного до дев'ятисот шістдесяти астрономічних одиниць з температурою поверхні та світністю достатньо низькою, щоб випромінювання було невидимим для неозброєного ока. У малоймовірному випадку, коли темні зорі дожили до сучасної ери, їх можна було б виявити за випромінюванням гамма-променів, нейтрино та антиматерії. І вони були б пов'язані з хмарами холодного молекулярного газу водню, який зазвичай не містив би таких рідкісних енергетичних частинок. Хоча Андромеда розташована надто далеко, щоб безпосередньо спостерігати її планети, сучасні методи дають змогу робити обґрунтовані припущення. Якщо врахувати, що більшість зір у Чумацькому шляху мають планетні системи, то можна припустити, що і в Андромеді таких світів сотні мільярдів. Деякі з цих планет можуть бути подібні до Землі, розташовані у зоні життя навколо своєї зорі, де температура дозволяє існування рідкої води. Інші можуть бути гігантами, подібними до Юпітера, або ж гарячими світами, що обертаються майже впритул до своїх сонць. Астрономи вже виявляють екзопланети навіть у сусідніх галактиках. Наприклад, у дві тисячі двадцятих роках за допомогою рентгенівських телескопів НАСА було зафіксовано потенційну планету в галактиці ем п'ятдесят один. Це означає, що подібні відкриття в Андромеді – лише питання часу, оскільки її зорі досить яскраві і великі, щоб їх можна було спостерігати навіть на таких відстанях. Коли ми дивимося на Андромеду сьогодні, ми бачимо її не такою, якою вона є зараз, а якою вона була два з половиною мільйони років тому. Саме стільки часу знадобилося світлу, щоб дістатися до наших очей. Але астрономи вміють зазирати і в майбутнє. Вони знають, що Андромеда і Чумацький шлях не залишаться вічно окремими галактиками. Між ними вже відбувається повільне, але неминуче зближення. Сучасні спостереження, виконані телескопами Габбл і Гайя, показують: Андромеда рухається в наш бік зі швидкістю близько ста десяти кілометрів на секунду. Це приблизно чотириста тисяч кілометрів на годину. Швидше, ніж будь-який космічний апарат, створений людиною.
І хоча відстань між галактиками величезна, близько двох з половиною мільйонів світлових років, через приблизно чотири мільярди років вони зустрінуться. Та щоправда, слово зіткнення не означає катастрофи у звичному розумінні. Галактики – це переважно порожній простір. Якщо порівняти зорі з двома піщинками, розкиданими на футбольному полі, то ймовірність того, що дві з них зіткнуться, майже нульова. Замість вибуху нас очікує гравітаційний танець, у якому обидві галактики пройдуть одна крізь одну, розтягуючись і деформуючись під дією сили тяжіння. Перший контакт спричинить потужні гравітаційні приливи, які порушать орбіти зір і газових хмар. Обидві галактики розтягнуться, а з їхніх рукавів утворяться довгі хвости зір і пилу, що світитимуться мільйонами нових світил. Під час злиття газ і пил стискатимуться, провокуючи спалахи зореутворення. У ці періоди в галактиках народжуватимуться тисячі нових зір на рік. Через кілька сотень мільйонів років після першого зближення Андромеда і Чумацький шлях зроблять ще кілька петель навколо спільного центру мас, а потім зіллються в єдину гігантську систему. Її форма стане не спіральною, а еліптичною, оскільки впорядковані орбіти зір перемішаються в хаотичний рух. Астрономи вже придумали назву для цього нового утворення – Мілкомеда, від Milky Way плюс Андромеда. Майбутнє нашої сонячної системи у цьому грандіозному процесі виглядає спокійно. Ймовірність того, що наше Сонце зіткнеться з іншою зорею, надзвичайно мала. Проте його орбіта зміниться. Можливо, сонячна система буде викинута на околицю нової галактики або навіть у міжгалактичний простір. Якщо до того часу Земля ще існуватиме, її небо перетвориться на фантастичне видовище. На місці звичного зоряного тла поступово з'являться величезний диск Андромеди, який розширюватиметься, поки не заповнить усе небо. Люди або їхні нащадки зможуть бачити спіралі обох галактик, що переплітаються у сяйві мільярдів зір. Це буде найвеличніше космічне шоу в історії. Через кілька десятків мільярдів років після злиття активність зореутворення в Мілкомеді поступово згасне. Газ і пил, з яких народжуються зорі, вичерпаються. У небі залишаться старі червоні зорі, а галактика стане спокійною, еліптичною системою, що повільно обертається у безмежному космосі. Ця подія – лише один етап у тривалій історії Всесвіту, де галактики постійно народжуються, зливаються і зникають. Андромеда та Чумацький шлях просто повторять шлях мільярдів інших зоряних систем до них. Зрештою, зіткнення Андромеди з Чумацьким шляхом – це не трагедія, а новий початок. З цього злиття народиться інша, ще величніша галактика, а наше Сонце, як і мільярди інших зір, продовжить свій шлях у її сяючих просторах. Маленька іскра у вічному русі космосу.
Галактика Андромеди – один із найретельніше вивчених об'єктів у Всесвіті після нашого Чумацького шляху. Вона своєрідна лабораторія космосу, у якій астрономи спостерігають процеси формування, еволюції та взаємодії галактик у реальному часі. Завдяки сучасним телескопам і комп'ютерним моделям ми знаємо про неї більше, ніж про будь-яку іншу галактику за межами нашої. Найточніші дані про Андромеду надали космічні телескопи Хаббл, Спітцер, Чандра, Галекс та Гая. Космічний телескоп Хаббл створив найдетальніші зображення Андромеди, розділивши її на понад сто мільйонів окремих зір. Це дозволило вченим досліджувати її структуру з безпрецедентною точністю, зокрема виявити три центральні зоряні скупчення, що обертаються навколо надмасивної чорної діри. Телескоп Чандра досліджував галактику у рентгенівському діапазоні, виявивши численні джерела високоенергетичного випромінювання, залишки наднових, подвійні системи з чорними дірами та нейтронними зорями. Інфрачервоний телескоп Спітцер допоміг вивчити пилові структури й регіони, де активно народжуються зорі. Ці зони часто приховані від оптичного спостереження, але добре видно в інфрачервоному світлі. Місія Гая Європейського космічного агентства вимірює рухи окремих зір навіть у Андромеді, дозволяючи визначити, як саме вона рухається в просторі відносно Чумацького шляху. Саме ці дані підтвердили, що зіткнення двох галактик неминуче. Одним із найцікавіших напрямків сучасних досліджень є вивчення темної матерії в Андромеді. Хоча цю речовину неможливо побачити, її наявність виявляється через гравітаційний вплив на зорі. За даними спостережень, понад вісімдесят відсотків маси Андромеди припадає саме на темну матерію. Її гало простягається майже на одну цілу три десятих мільйонів світлових років і, можливо, частково перекриває гало Чумацького шляху. У дві тисячі двадцять третьому році космічний телескоп Хаббл створив тривимірну карту цього гало, показавши, що воно має пухку, нерівномірну структуру, подібну до космічного кокона, що оточує всю галактику. Завдяки надчутливим приладам вчені простежили історію формування Андромеди. Виявилося, що близько двох мільярдів років тому вона вже пережила масштабне злиття з іншою великою галактикою. Саме після цього злиття в її центрі з'явилася подвійна структура. Два яскравих ядра, які нині обертаються навколо спільної чорної діри. Крім того, спостереження з телескопів Субару і Кек на Гаваях показали, що навколо Андромеди існують десятки потоків зір, залишки малих галактик, які вона поглинула протягом останніх мільярдів років. Це підтверджує теорію, що великі галактики ростуть, пожираючи менші. Хоча безпосередньо виявити планети в Андромеді поки неможливо через величезну відстань, науковці вже застосовують рентгенівську фотометрію та гравітаційне мікролінзування, щоб шукати ознаки таких світів.
У дві тисячі двадцять першому році астрономи НАСА зафіксували подію, схожу на транзит планети розміром із Сатурн, яка обертається навколо зорі в Андромеді. Це може бути перша потенційна екзопланета за межами Чумацького шляху. Сучасні дослідження цієї галактики допомагають ученим моделювати еволюцію всієї космічної структури. Завдяки їй ми краще розуміємо, як формуються спіральні галактики, як народжуються зорі, як розподілена темна матерія і як відбуваються гігантські злиття. Для астрономії Андромеда – це не просто сусід. Вона дзеркало, у якому ми бачимо минуле і майбутнє нашого чумацького шляху, а водночас лабораторія, у якій Всесвіт сам показує, як він працює. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!